Володимир Зеленський заявив про те, що кожен може виїхати, якщо він хоче та якщо йому потрібно. І для цього у нього є можливості.
У нас рабства немає. У нас демократичне суспільство. Коли люди хочуть поїхати, їм потрібно поїхати, вони можуть собі це дозволити, і це нормально. Кожна людина захищає державу, захищає себе. Сім'я – це також частина держави. Тож бувають різні приклади. Іноді людям потрібно, потрібно поїхати. Держава повинна дати коридори і можливості для евакуації. І все.
Цю відповідь він надав на запитання французького журналіста щодо взагалі евакуації з Києва.
Coûte que coûte, Kiev ne sera pas évacué.
Ми будемо триматись. Але я вам точно хочу сказати, якщо місто це буде порожнє, його дуже просто захопити. Ось і все. Це приклади і історичні, і приклади нашої держави. Всі на Донбасі зруйновані наші містечки, вони порожні. Людей або вбила російська армія, або вони їх знищили, або люди поїхали. Правильно робили вони. Їхали, бо там були вони постійно під вогнем. І потім захоплені, зруйновані міста були.
Тобто можна сказати, що цю заяву він робив не через виїзд з України. Проте, якщо він почав розказувати про те, що в Україні немає рабства, то яким чином це взагалі пов'язано з питаннями евакуації з міста Києва або інших міст України, не зрозуміло. Або Зеленський не зрозумів питання, яке йому було поставлено, та почав розповідати про заборону або часткове обмеження виїзду з України, або, може, у вас є інші версії щодо цієї відповіді. Пишіть, будь ласка, в коментарях взагалі, що мав на увазі Володимир Зеленський, президент України.